Всім вітання! Сьогодні продовжую свої експерименти. Як ви бачите, споживання йде біля десяти ват, дев'ять і вісім. Так, подивимося, так, щоб запам'ятали напругу двісті двадцять вісім вольт, споживання дев'ять і п'ять, дев'ять і сім. Напруга на навантаженні сім сімнадцять, напруга на двигуну шість шістдесят три. Напруга тримається, і показники запам'ятали. В даний момент е, всі елементи системи від'єднані від антен, від заземлень, тобто ніяких комутацій на навколишнє середовище немає. І зараз, щоб перевірити, чи впливає заземлення на роботу системи, я стаю на заряд конденсатора, з якого буде підніматися оцей вольтметр. Це на світодіодній ленті. Зараз вона, як ви бачите, не світиться. Споживання, напруга трошки пішла вниз, хоча споживання якби пішло доверху. І тепер я стаю на вхід вилки Авраменка. Споживання пішло донизу. Тут у нас пішла робота, виконується, засвітилися світодіоди. Бачимо, що споживання від'ємне. На двигуну, коли я відкинув, напруга менша, тобто це не є відбір енергії системи. І зараз відбувається розряд конденсаторів, які заряджалися із цього конденсатора. І коли я стаю заземленням на вхід вилка Авраменка, ми маємо зменшення споживання і зростання потужності в системі. Це саме коли система працює в розрідженому стані, коли ми додаємо такі джерела, як антенна, земля, ми маємо приріст енергії. Тепер замість заземлення на вхід вилки Авраменка я поставлю антенну. Поставив антенну, на двигуну прибавка, на світодіодах прибавка, по споживанню мінус. Тобто, що земля, що антена дають приріст енергії в систему і зменшують споживання. Тобто, в даний момент ці світодіоди світяться безкоштовно за рахунок антени пішов розряд.
Або за рахунок землі. Пішов заряд, пішла робота і споживання пішло донизу. Експерименти продовжуються. Сьогодні зробив ще один такий індуктор, з ним трошки попрацював. Є цікаві моменти. Працював з конденсаторами, але це все буде для наступних відео. Сьогодні таке коротеньке відео, щоб канал не лягав на дно. Тобто, що земля, що антена в даній системі дають приріст енергії і зменшують споживання. Всім успіху і до нових зустрічей!